Фізики часто жартують, що їхня робота на 99% складається з поту і лише на 1% – з натхнення. Цей 1% – це коли вони знаходять нову частинку або підтверджують передбачення своєї теорії. Це схоже на те, як Шерлок Холмс нарешті знаходить відповідність брудного сліду єдиному взуттю, яке пасує – чоботу розміру 10 професора Моріарті. Потім він сміється, плаче, кидає люльку в камін і знову сміється. Великий адронний колайдер ВАК – найбільш складний і дорогий експериментальний прилад, коли-небудь створений людиною. Його завдання – створювати та розбивати частинки, щоб полювати на тих теоретичних кандидатів у темну матерію. І ось нещодавно, після років важкої роботи та оновлень, він знову запрацював. Давайте поглянемо на головні результати. Поки що жодної нової фізики, але залишайтеся на зв'язку. Ми будемо повідомляти вас про новини. Чим ще останнім часом займаються фізики? Вони готуються виміряти властивості бозона Хіггса. Його було відкрито в 2012 році, але вчені досі знають про нього дуже мало. Це схоже на те, як знайти останній елемент складної головоломки, але все ще не зрозуміло, як він туди пасує. З'ясування того, як Гіггс взаємодіє, прольє світло на те, як частинки набувають масу. І не забувайте про загадку темної енергії, яка змушує Всесвіт прискорюватися, розширюватися, або, можливо, це просто космологічна константа, ніколи не зникаюча енергія, притаманна самому простору. Фізики також намагаються з'ясувати, що знаходиться всередині нейтронних зірок. Вони схожі на екзотичні лабораторії надщільної матерії, де звичайна ядерна фізика перестає працювати. Уявляєте тиск всередині нейтронної зірки? Одна ложка її речовини важила б мільярди тонн. Цікаво, чи хто-небудь замислювався про використання таких зір як зброї? І нарешті існують аномалії, дивні відхилення від стандартної моделі, як, наприклад, експеримент Мюон G-2.
Він вимірює магнітний момент частинки під назвою мюон. Результат підтвердив попередній експеримент, який відхилявся від прогнозів існуючих теорій. Це могло б означати, що існують нові частинки або нові сили природи, нова фізика за межами стандартної моделі. Експерименти з фізики частинок також шукають гіпотетичного партнера для нейтрино, частинку під назвою стерильне нейтрино. Стерильні нейтрино є хорошими кандидатами у темну матерію, але поки що вони залишаються невловимими. Самі нейтрино також досить загадкові. Вони існують у трьох смаках – електронному, мюонному і тау. І вони можуть змінювати свої смаки під час руху, що називається нейтринними осциляціями. Але чому і як вони це роблять? І чи мають вони масу? Відповіді на ці питання могли б революціонувати наше розуміння фундаментальних частинок. Якщо ви зацікавлені дізнатися більше про нейтрино, ознайомтеся з нашим спеціальним випуском, присвяченим їм. Понад 20 статей від експертів з усього світу було написано спеціально для Brilliant.org, і ви можете прочитати. Ми живемо в дивовижній еру космології. Завдяки потужним телескопам, таким як Хаббл, Джеймс Веб та інші, ми можемо спостерігати за народженням Всесвіту всього-навсього через 400 тисяч років після Великого вибуху. Реліктове відпромінення – це як фотографія нашого дитячого знімку. Воно показує трихітні варіації температури по всьому небі. Тобто, що насправді стовола. Вивчаючи ці візерунки, космологи намагаються дізнатися про умови, що існували незадовго після Великого вибуху. Деякі з них вважають, що Всесвіт мав початок у часі та просторі, тоді як інші вважають, що він просто завжди існував і завжди буде існувати. Чи відбувався Великий вибух всередині чогось? Що сталося до Великого вибуху? Чи це була квантова флуктуація, бульбашка у більшій, глибшій реальності? Це не наукова фантастика, це активні дослідження в теоретичній космології. Щоб зрозуміти, як зародився Всесвіт, вчені вивчають усе – від квантових флуктуацій до поведінки матерії в умовах екстремальних температур та тиску. Вони використовують комп'ютерні моделювання, щоб відтворити еволюцію раннього Всесвіту, і порівнюють свої прогнози з обсерваціями.
Мета – скласти разом історію космосу і відповісти на деякі з найбільших питань життя. Наприклад, з чого ми складаємося і чому ми тут є. Здається, найбільші детективні історії стосуються не лише спіймання злочинців, а й розгадки найглибших таємниць нашого існування. Тому продовжуйте думати, продовжуйте ставити питання і продовжуйте сміятися. Потім плачте, потім знову сміятися. Хто знає, які дивеса та відкриття чекають на нас у майбутньому. Можливо, ми виявимо, що самі складаємося з чогось, що сьогодні здається дивним і незрозумілим, як темна матерія, але завтра стане звичайним знанням. Можливо, наш сміх лунає коридорами гігантського ВАК, змішуючись з шепотом космосу. Дякуємо за перегляд цього епізоду. Якщо ви хочете допомогти нам створювати мови таких відео, будь ласка, розгляньте можливість підтримати нас через платформу. Ваша підтримка допоможе нам продовжувати досліджувати кордони знань і повідомляти вам про останні відкриття зі світу науки. Дякуємо за перегляд. Дякуємо за перегляд.